Електромонтер з обслуговування сонячних станцій. У коледжі на Рівненщині студенти будуть здобувати нову спеціальність, а саме встановлювати та ремонтувати сонячні панелі, що дуже затребувано у час війни та нестабільності з енергопостачанням. У закладі вже встановили сонячну станцію для навчання та енергонезалежності. Проєкт вдалося реалізувати завдяки німецькій програмі з відновлення України та українським партнерам, а саме Віктору Щербачуку та Мартіну Ріттеру.
Бюджет цього проекту склав триста дев'яносто тисяч євро. Половину фінансування забезпечило Міністерство економіки Німеччини, іншу половину – це приватні кошти компанії ер ес ен Trade та Organic Life.
Ось так виглядає сонячна панель в Острозькому професійному коледжі слюсарно-ремонтних робіт. Її встановили нещодавно. Потужність сонячної установки п'ять кіловат. Завдяки цьому кілька лабораторій можуть бути енергонезалежними.
Вона є пересувною, вона зроблена в першу чергу пересувною для того, щоб студенти могли досліджувати то, як краще поставити фотомодулі в певні періоди, в літній, в зимовий період, на схід чи на захід, на південь, щоб вони розуміли фізику процесу, як це відбувається.
У коледжі п'ятсот учнів вчаться на кондитерів, перукарів, слюсарів та водіїв-трактористів. Завдяки сонячній установці запровадять нову спеціальність електромонтера з їх обслуговування.
Сьогоднішня подія – це якби початок створення матеріальної бази, підготовка всіх документів для того, щоб ліцензувати і проводити навчання за професією електромонтер з облаштування, ремонту і обслуговування джерел альтернативної енергії, яке на сьогоднішній день в державі досить актуальне.
Коледж в Острозі став пілотним навчальним закладом на Рівненщині, де запровадять нову професію електромонтера з обслуговування джерел альтернативної енергії. Заклад має хорошу базу, тут працює лабораторія з ремонту та обслуговування генераторів. Аби прийняти досвід та побачити устаткування, сюди приїхали керівники інших навчальних закладів області.
Так, це пілотний заклад. Ми будемо працювати з сонячними панелями. В майбутньому думаємо, що додамо ще сюди вітрогенерацію. Також в цій лабораторії ремонтують генератори і, думаю, демонстраційно будуть показувати, як встановлювати сонячні панелі, як використовувати інвертор, як встановлювати акумуляторні батареї для того, аби надавати такі послуги населенню.
Проєкт вдалося реалізувати завдяки німецькій програмі з відновлення України, які працюють над сталим енергозабезпеченням. Разом з німецьким товариством міжнародного співробітництва ГІЗ та партнерською компанією ер ес ен Trade проєкт має на меті знизити залежність від української електромережі.
У Острозькій громаді є три точки входу. Це сонячна станція для лікарні багатопрофільної, сімнадцять кіловат потужністю. Це промислова сонячна станція на триста п'ять кіловат компанії ер ес ен Trade.
Це цей навчальний зараз стенд, де ми з вами знаходимося. Проект є багатокомплексним, як ви бачите, і бізнес, і освіта, і влада місцева.
Виконуючий обов'язки міського голови Острога Костянтин Кирилюк певен, завдяки таким проєктам місто поступово стане енергонезалежним.
Сонячна станція на приміщенні нашої багатопрофільної лікарні. В майбутньому планується встановлення сонячних панелей в Оженині на холодильниках для овочів. Це той проєкт, який також реалізовується в межах цієї загальної концепції. І попереду ще у нас є нові бачення, де би ми могли би це зробити. Да і загалом енергетична незалежність станом на сьогодні відіграє дуже важливу роль. Тому ми максимально сприяємо тому і дякуємо нашим партнерам за те, що саме Остріг став таким пілотним проєктом.
Упродовж кількох місяців у різних локаціях на Острожчині буде організовано низку заходів, що охоплять як освітні, так і практичні аспекти впровадження відновлювальних джерел енергії. Таким чином, цей процес принесе вигоду не лише для освіти, бізнесу та споживачів, але й для розвитку Острожчини загалом, зробивши її більш сталим та екологічно чистим регіоном.